Вітаю вас на каналі Абетка рецептів. Сезон заготовок продовжується, і сьогодні у нас салат зі стручкової квасолі шпарагівки на зиму. Квасолю помити та зрізати хвостики з обох боків. Зручно це робити за допомогою ножиць. Нарізаємо навпіл, а якщо квасоля надто довга, можна розрізати на три частинки. Помідори помити та пропустити через м'ясорубку. Цибулю нарізаємо дрібним кубиком, вливаємо більшу частину олії, смажимо хвилин сім-вісім. За цей час доводимо достатню кількість води до кипіння, щоб вона покрила всю квасолю. Вкидаємо туди квасолю, варимо від моменту, як закипить, десять хвилин. Воду також можна трохи підсолити. До цибулі додаємо моркву, натерту на крупній терці, вливаємо решту олії, смажимо овочі до м'якості. Виймаємо квасолю шумівкою або за допомогою друшляка, щоб вода повністю стекла. Всі інгредієнти змішуємо в каструлі, де будемо варити салат. Ставимо каструлю на вогонь, перемішуємо та доводимо до кипіння. Додаємо сіль, цукор та оцет, також можна додати мелену червону паприку. Перемішуємо, варимо п'ятнадцять хвилин. Нагадую, що перелік інгредієнтів, як завжди, можна знайти в описі під відео.
Розкладаємо гарячий салат по сухих стерилізованих банках. Зверху банки прикриваємо кришками та стерилізуємо з моменту, як закипить, одну годину. Герметично закриваємо, перевертаємо догори дном, укутуємо та в такому положенні залишаємо до повного охолодження. Ось такий дуже смачний та яскравий салат виходить, тож обов'язково при нагоді спробуйте приготувати. Якщо рецепт вам був корисний, буду вдячна за ваші вподобайки та коментарі. Дякую за перегляд та до зустрічі у нових відео.